Путін руйнує надії на мирну угоду для завершення війни в Україні. Після зустрічі на Алясці агресор Росія висуває ультиматуми, які унеможливлюють перемовини. Москва випробує терпіння Вашингтону і змушує американців готувати жорстку відповідь. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Правитель Росії Володимир Путін, схоже, зруйнував очікування на мир, які озвучили після саміту з Дональдом Трампом. Попри обіцянки в Анкориджі, Кремль висуває умови, що роблять перемовини неможливими. Про це пише Нью-Йорк Пост. Журналісти зазначили, що очільник МЗС Сергій Лавров на NBC Meet the Press заявив, що між Путіним та Зеленським, цитую, жодної зустрічі не заплановано. Така зустріч, мовляв, можлива лише за умови згоди на так званий порядок денний Кремля. Цей порядок включає низку ультиматумів, а саме відмову України від НАТО, скасування мовних законів та згоду на так звані територіальні питання, назвавши його, цитата, фактичним главою режиму. Такі заяви суперечать словам віце-президента США Джей Ді Венса. Він наголосив, що в Алясці Путін визнав, цитата, вони визнали, що не зможуть встановити маріонетковий режим у Києві. І, що важливо, вони визнали певних гарантій територіальної цілісності України, сказав Венс. На думку журналістів, Путін фактично тролить не лише Зеленського, а й Трампа, демонструючи, цитую, мистецтво відмови від угоди. Американський президент вже почав висловлювати невдоволення. Він заявив, цитата, «Дуже важко, якщо не неможливо, виграти війну, не атакуючи країну-загарбника». Це натяк на можливість розширити дозволи для ударів України по Росії. Трамп також згадав варіант жорстких санкцій проти російської економіки. Після саміту на Алясці він дав Путіну 2 тижні, щоб домовитися про зустріч із Зеленським. Але перший тиждень минув без результатів. Таким чином, Москва готова зірвати домовленості і водночас випробує терпіння Вашингтона. Експерти попереджають, Путін ризикує перетворити так звані сигнали миру в Алясці на власне приниження, якщо Трамп відповість силою. Нагадаємо, Трамп і Путін 15 серпня зустрілися на Алясці. Пізніше Трамп повідомив Зеленському, що Кремль хоче, мовляв, отримати весь Донбас в обмін на мир. Тим часом США, Україна і Європа розробляють гарантії безпеки для забезпечення миру. Але Кремль уникає прямих перемовин з Україною. Колишній директор ЦРУ і генерал Девід Петреус сумнівається, що Путін і Зеленський зустрінуться, щоб обговорити припинення війни.